Діяння Апостолів, розділ 20. А як утихомирився заколот, Павло скликав до себе учнів, утішив їх і, попрощавшися з ними, вибрався в дорогу до Македонії. Пройшовши через ті країни і підбадьоривши там вірних багатьма словами, він прибув у Грецію, де перебув 3 місяці. Юдеї вчинили проти нього змову, саме як він збирався відплисти в Сирію, і він вирішив повернутись через Македонію. Разом з ним пішов Сопатр, син Пірра, з Верії, Аристарх та Секунд із Солуня, Гай з Дерби та Тимотей, а й азіяти Тихик та Трофим. Ці вирушили перед ним і чекали в Троаді. Ми ж відпливли від Филипів після днів опрісників і за 5 день прибули до них у Троаду, де ми 7 день перебули. А першого дня тижня, як ми зібралися, щоб хліб ламати, Павло, що мав вибратися в дорогу наступного дня, розмовляв з ними і затягнув бесіду до півночі. Було ж у горниці, де ми зібралися, світочів досить. Однак юнак, Євтих на ім'я, сів на вікні, і коли Павло говорив задовго, його огорнув глибокий сон, і він зо сну схилився додолу, упав на низ із 3-го поверху, і його підняли мертвим. Павло зійшов додолу, припав до нього, обнявши, і мовив: «Не тривожтесь, бо його душа в ньому». Потім зійшов на гору, ламав хліб і їв. Він довго вів бесіду, аж до світанку, і лиш тоді пустився у дорогу. А хлопця привели живого і втішились безмірно. А ми наперед пішли до корабля і поплили в Асос, звідки ми мали взяти Павла, бо так він був наказав, бажаючи сам простувати суходолом. Коли ж він зійшовся з нами в Асосі, ми взяли його і прибули в Мітилену. На другий день ми відпливли звідти і, попливши проти Хіосу, причалили до Самосу, а далі наступного дня прибули в Мілет. Бо Павло вирішив пливти попри Ефес, щоб не баритися в Азії. Поспішав бо, щоб по змозі на день П'ятидесятниці бути в Єрусалимі.
З Мілету він послав у Ефес і прикликав пресвітерів церкви. Коли ж вони прийшли до нього, він до них промовив: «Ви знаєте, як з першого дня, коли я вступив у Азію, увесь час поводився я з вами, служивши Господові в повній покорі, в сльозах та у напастях, що їх я зазнав від підступів юдейських. Як я не ухилявся ні від чого, що могло бути вам корисним, щоби вам звіщати та навчати прилюдно і по домах, засвідчуючи юдеям та грекам, щоб повернулися до Бога і увірували в Господа нашого Ісуса. І ось тепер, зв'язаний Духом, я йду в Єрусалим, не відаючи, що там мене спіткає. Тільки Дух Святий мені свідчить у кожнім місті, кажучи, що мене кайдани і муки чекають. Та я життя моє ні за що вважаю, щоби лише закінчити шлях свій і службу, яку одержав від Господа Ісуса, звіщати Євангелію Божої благодаті. І ось тепер я знаю, що ви не бачитимете вже більше обличчя мого, ви всі, між якими я пройшов, проповідуючи царство. Тому й свідкую перед вами нині, що я чистий від крові всіх. Я бо не ухилявся об'явити вам всю волю Божу. Зважайте на самих себе і на все стадо, над яким Дух Святий поставив вас єпископами, щоб пасли церкву Божу, що її Він придбав власною кров'ю. Я знаю, що по моїм відході війдуть поміж вас вовки хижі, які не щадитимуть стада. Та й з-поміж вас самих повстануть люди, що говоритимуть пагубні речі, щоб потягнути за собою учнів. Тому пильнуйте, пригадуйте собі, що я 3 роки, день і ніч, не переставав кожного з вас із сльозами наводити на розум. А тепер передаю вас Богові і слову Його благодаті, що може збудувати і дати вам спадщину між усіма освяченими. Ні срібла, ні золота, ані одежі я не вимагав ні від кого. Ви самі знаєте, що моїм потребам і тих, які зо мною, служили оці руки. У всьому я показав вам, що так, працюючи, треба допомагати слабосильним і пам'ятати слова Господа Ісуса, що сам сказав: Більше щастя давати, ніж брати. Промовивши це, він упав на коліна і з усіма ними почав молитися. Усі тоді ревно заридали і, припавши Павлові на шию, цілували його, смуткуючи найбільше за слів, які він сказав, що вже більше не побачити їм його обличчя. І вони провели його до корабля. Книга Левіт, розділ 20. Господь сказав Мойсеєві: Ти до синів Ізраїля промовиш: хто з синів Ізраїля чи приходнів, що перебувають в Ізраїлі, дасть когось із свого потомства Молохові, покарати його смертю. Його земляки нехай поб'ють його камінням. Я звернусь проти такого чоловіка і викоріню його з-поміж людей його. Бо він із дітей своїх отдав Молохові, осквернивши мою святиню та збезчестивши моє ім'я. А коли земляки заплющать очі на того чоловіка, як віддаватиме когось із дітей своїх Молохові, і не схочуть його вбити, я зверну моє лице проти нього і проти роду його, і з-поміж його люду викоріню його та всіх, що розпустували слідом за ним, щоб розпустувати за Молохом. Хто звернеться до заклиначів мерців і знахарів, щоб слідом за ними блудувати, я звернусь проти нього і викоріню його з-поміж його люду. Ви ж освячуйте себе і будете святими, бо я Господь, Бог ваш. Ви пильнуватимете установ моїх і виконуватимете їх. Я Господь, що освячую вас. Хто проклинає свого батька чи свою матір, того мусять покарати смертю. Він кляв свого батька і свою матір, тож кров його нехай упаде на нього. Хто чужоложить із жінкою ближнього свого, на смерть мусить бути скарані і перелюбець, і перелюбка. Той, хто сходитиметься з батьковою жінкою, наготу свого батька відкрив він. Обоє мусять бути покарані смертю, кров їхня на них.
Хто зійшовся б із невісткою своєю, смертю мусять бути покарані обоє. Кровозмішання вчинили, кров їхня на них. Коли чоловік зійдеться з чоловіком так, як і з жінкою, обидва вчинили гидоту, смертю мусять їх покарати, кров їхня на них. Хто бере собі за жінку дочку і матір її, це ганьба. Вогнем нехай спалять його і їх, щоб не було такої ганьби серед вас. Чоловік, що спарується зо скотиною, мусить бути скараний на смерть, а скотину треба вбити. Коли жінка наблизиться до якоїсь скотини, щоб злучитися з нею, мусиш убити жінку і скотину. Вони мусять згинути. Кров їхня нехай упаде на них. Коли чоловік візьме свою сестру, дочку батька свого або дочку матері своєї, та й побачить наготу її, а вона побачить наготу його, мерзота це. Їх обох треба викорінити перед очима людей свого народу. Наготу своєї сестри відкрив, мусить понести кару за гріх свій. Коли чоловік зійдеться з жінкою в час її спливу і, оголивши наготу її, відкриє її течиво, і вона відкриє свою кровотечу, обох їх викорінити з-поміж людей їхніх. Наготи сестри матері твоєї і сестри батька твого не відкриватимеш, бо це обнажувати свою родичку. Вони понесуть кару за гріх їхній. Коли хтось зійдеться з тіткою своєю, наготу дядька свого відкрив він. Понесуть кару за гріх свій, бездітними помруть. Коли хтось візьме жінку брата свого, це огида. Наготу брата свого відкрив, бездітними будуть. Пильнуйте всіх моїх установ і усіх моїх присудів, і виконуйте їх, і не виблює вас земля, куди веду вас жити. Не наслідуйте звичаїв народів, що їх прожену зперед вас, бо тому, що вони чинили все те, то вони й стали мені гидкими. Вам же кажу я, ви заволодієте їхньою землею, я вам даю її в посілість, землю, що тече молоком і медом. Я, Господь, Бог ваш, що відрізнив вас від інших народів. Ви мусите відрізняти тварину чисту від нечистої, птаство чисте від нечистого, і не сквернити себе твариною чи птицею, нічим, що повзає по землі, і що я вказав вам, як нечисте.
Тож будете мені святими, бо святий я, Господь, що відрізнив вас від народів, щоб ви були моїми. Чоловік або жінка, що будуть викликати мертвих або відмувати, мусять бути скарані на смерть. Камінням нехай поб'ють їх, кров їхня упаде на них. Псалом 125. Ті, які звіряються на Господа, подібні до гори Сіон, що не хитається, що пробуває вічно. Єрусалим, гори навколо нього, а Господь – круг народу свого, віднині і повіки. Берло беззаконних не буде тяжіти над долею праведних, щоб праведні не простягали рук своїх до кривди. Благотвори, Господи, добрим людям щирого серця, а тих, що звернули на криві дороги, нехай Господь зведе їх з тими, що творять беззаконня. Мир над Ізраїлем.